Субота, 8 лютого, система Резерв+, застосунок на телефоні, у більшості не працює. Або постійно просить перезайти, заново ідентифікуватися, або просто показує помилку. Зараз це пов'язано з ажіотажем і взагалі переналаштуванням, назвемо це так, системи на автоматичне продовження відстрочок. Але я хочу ще раз підтвердити та нагадати, чому я завжди рекомендую мати фізичну довідку. Чому незалежно від того, які у вас підстави для продовження відстрочки, я завжди кажу, будь ласка, за наявної можливості підіть в ТЦК і візьміть фізичну довідку, паперову, підтвердження того, що у вас належним чином оформлена відстрочка. Тому що це сьогодні така ситуація, що це масовий збій. Завтра це виключно якийсь глюк системи у вас. Але чи буде входити у ваше положення ТЦК, чи будете ви потім їм доводити скріншотом з Резерв+, зробленого раніше про те, що у вас є право на відстрочку, чи вони будуть на це зважати? Велике питання. Тому ще раз нагадую, якщо у вас є можливість все-таки отримати довідку про надання вам відстрочки, про оформлення відстрочки, зробіть це і не зважайте на автоматичне продовження відстрочок через Резерв+, систему «Оберіг» і так далі.